Доброго дня, глядачі та підписники нашого каналу. В сьогоднішньому відео будемо коптити ковбасу в такій коптильні від фірми Древос. Завантажили нашу ковбасу в коптильню. Зараз запускаємо генератор, так як немає світла. Виставляємо шістдесят градусів до температури тридцять три — тридцять чотири градуси в ковбасі. Завершився процес отеплення. Маємо в батоні тридцять три градуси. Далі у нас іде процес обжарки. Виставляємо температуру вісімдесят градусів. Чекаємо, допоки всередині батона буде п'ятдесят п'ять градусів. І тоді вже почнеться процес копчення. Приступаємо до копчення. Виключаємо вентилятор, закриваємо заслонку вентилятора. Димоход відкритий наполовину. Підпалили нашу щепу. Тепер буде копчення длиться до шістдесяти п'яти градусів, шістдесяти шести. Включили нам світло на півтори години. Ну, етап копчення іще не завершиться, прийдеться ще запускати генератор. А вулиці вже потемніло. Завершився процес копчення, виключаємо димогенератор. Ставимо каструлю з кип'ятком. Тен на півтора кіловата.
Закриваємо димоход. І зараз буде процес пароварки. Пароварка буде длитися до сімдесяти градусів всередині батона. І буде процес копчення завершений. Завершився процес копчення. Зараз охолоджуємо в крижаній воді десять-п'ятнадцять хвилин.
Ось така красива ковбаска вийшла. Тут у нас відразу три види. Це свиняча рублена і свиняча мелена. Також куряча, вона йде змішана, рублена-мелена. Зараз ми вам розріжемо і покажемо, яка вона в розрізі. Ось, подивіться, яка гарна. Це ми паличку робили для себе, тут вона вже е, змішана, трошки і мелена, і рублена, як то кажуть, з остатків вже робили. Ну, як бачите, дуже гарно вона тримає свою форму, не розпадається. Дуже така прям видно, що вона соковита, аж блистить, прям мраморна. Я думаю, дуже смачно. Також дивіться, як вона гарно у нас обчищається тут оболонки. Це результат того, що ми її після того, як вона закоптилася, погружали у крижану воду. Бачите, як гарненько колагенова оболонка відстала, і подивіться, яка вона тут всередині гарна. Дуже смачно. Так, тепер будемо дегустувати курячу. Це така вона у нас в розрізі. Тут у нас ідуть частини бедра і груднинки. Деяка частина перемелена, а деяка порізана шматочками. Теж прекрасно чиститься. Отака гарненька, соковита, аж блистить. Гарна така ковбаска.